У Полтаві рідні та знайомі прощались з полеглими на війні солдатами Віктором Деменком та Едуардом Масаловим. Відспівування провели у Свято-Успенському соборі П Ц У. Віктор Деменко проживав у Полтаві, служив з липня дві тисячі двадцять другого на посаді стрільця-помічника гранатометника.
Пішов на війну добровольцем. Це був його свідомий вибір. Він так вирішив. Він, ну, я вважаю, що він це героїчний вчинок був. Він був будівельником, він був майстром, він робив ремонти, він взагалі мав золоті руки. Дуже любив тварин, дуже любив життя, був життєрадісним, ну, такою безпечною людиною.
Загинув воїн на Донеччині десятого лютого дві тисячі двадцять третього, повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій. Йому було п'ятдесят п'ять років.
Його в жовтні місяці знайшли на тій позиції, де він загинув. Він воював під Бахмутом, він був на, на самій передовій. Він розумів, що це горе для всієї країни, і він став на захист країни.
Едуард Масалов проживав у місті Попасна Луганської області. До Полтави зі Сходу два роки тому переїхала його мама.
У меня сын хороший.
У мене син хороший був, от війна забрала. Вчора ми ходили туди, дивились, що обличчя у нього обпалене.
Обожженная.
В шестнадцатом году он пошел сам.
дві тисячі шістнадцятого пішов сам добровільно. Він був у Мар'їнці, як мені говорив, потім їх перевели під Сіверськ, там він знаходився. А саме загинув він у Білогорівці Луганської області. першого січня йому було п'ятдесят п'ять років, день народження.
День рождения было.
У цивільному житті Едуард працював зварювальником, розповіла знайома чоловіка Світлана.
Он был большим футболистом.
Він був великим футболістом, у нього багато нагород. Закінчив училище по зварюванню, була у нього спеціальність. І він на заводі у нас, у нас вагоноремонтний завод. Був дуже хорошим зварювальником.
Очень был хорошим сварщиком.
На війні чоловік був гранатометником механізованого відділення, повідомив Сергій Шкурупій. Загинув воїн п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого. У Едуарда Масалова залишилась мама, у Віктора Деменка – батьки та сестра. Поховали бійців на Затуринському кладовищі у Полтавській громаді. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.